Будь голосом полонених. Під таким гаслом в Івано-Франківську вкотре провели акцію на підтримку безвісти зниклих та полонених військових. Деталі у наступному сюжеті.
Привернути увагу суспільства до військовополонених та зниклих безвісти – така мета акції нагадування, на яку зібралося близько 200 містян.
Понад 8 тисяч українців знаходяться у московицьких полонах. За останній час, за тою статистикою, яку мені дали, відбулося 49 обмінів. 2828 осіб вдалося повернути додому. З них 2681 військовий і 147 цивільних. Дуже-дуже багато є таких, що пропали безвісті. За тою статистикою, яка є, 848 азовців знаходяться також у полоні.
І коли я їду Івано-Франківськом і бачу такий банер, я розумію, що людина, яка йде, ну, мимо мене, вона не проходить, коли я впала. Вона протягнула мені руку і підняла мене для того, щоб я йшла далі. Я і мої близькі, які стоять з нами тут на акціях.
Серед тих, хто прийшов на акцію, маріуполька Наталія Макарова. Жінка вже понад 2 роки чекає на звільнення з російського полону чоловіка. За її словами, військові не мають права на телефонні дзвінки, а єдина інформація про їхній стан надходить від звільнених бійців.
Чоловік військовий за освітою. Він сам офіцер військовий, з 14-го року захищає, ми самі з Маріуполя. І 24 лютого, як всі, пішов боронити повністю вже нашу країну. Сім'ї військовополонених – це особиста така категорія громадян, яка дуже втомилась вже за цей час. Ми не маємо права казати, що ми втомились, але ми втомились. Ми хворіємо, нам важко, і в нас опускаються руки, коли ти б'єшся, б'єшся і немає нічого у відповідь.
Підтримати своїх побратимів, які вже понад рік у полоні, прийшов і Константин.
Уже 11 рік іде війна. Третя річниця вже повномасштабної війни. Хлопці, ми всі добровольці. У Маріуполі були частини Азов, НГУ, були Запорізьке НГУ, була НГУ з Кривого Рогу. Ну а ТРО і хлопці всі ми йшли як добровольці захищати не тільки своє місто, любиме Маріуполь, ну а також і всі наші родини. Ми до сих пор не знаємо, де вони, де наші побратими. І ми хочемо на весь мир сказати їх, досить, досить цього.
Такі акції проводять щонеділі рідні та друзі бранців, військові, які повернулися з полону. Цього разу її організували актори та керівництво Івано-Франківського драмтеатру. Крім того, на будівлі розмістили банери з написом «Будь голосом полонених».